Хлопачків готують до армії, а дівчат народжувати майбутніх солдатів. Це те, з чим в Росії та на окупованих територіях стикаються українські дітлахи. А їх повернення – одна з головних тем на переговорах з агресором. Хто займається порятунком та ідентифікацією викрадених дітей? Які є правові підстави для цього та чому Путін досі на волі? Розкаже в сюжеті моя колега Юлія Гунько.
Почався булінг.
Мене дуже часто било, я приходив зі школи з такими синяками, з великими. В мене після цих драк я іноді заїкаюсь.
дванадцятирічний Стас з мамою нещодавно евакуювалися із окупації. Певний час хлопчик вчився у місцевій школі, де лунав гімн Росії. На лінійці показували обшук у його будинку. За непокору Стасу погрожували у соцмережах. Мамі обіцяли забрати сина.
У вас будуть великі проблеми. Ми його вивеземо або вас лишимо материнських прав.
Депортацію українських дітей російська влада почала ще задовго до повномасштабного вторгнення. Ще з дві тисячі чотирнадцятого викрали щонайменше двадцять тисяч, понад півтора мільйона дітлахів живуть під окупацією. Насильницького вивезення Росія не приховує. Два роки тому уповноважена Путіна з прав дитини Марія Львова-Білова говорила про сімсот тисяч вивезених малюків. Депортацію не заперечувала і російська делегація під час перемовин у Стамбулі.
Що стосується дітей, ми передали список з майже чотирьохсот дітьми русским. Вони сказали нам, щоб ми, як російською, не устраивали шоу для бездетних європейських бабушек, це їх відношення, що ми піднімаємо питання дітей. А ми їм сказали, що ви вкрали двадцять тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали двадцять тисяч, максимум питання про сотні.
Нині над поверненням маленьких українців з Росії чи окупованих територій працює чимало організацій. Зокрема, благодійникам із Save Ukraine вже вдалося врятувати шістсот шістдесят вісім дітей. Про тисячу триста сорок сім звітує на своєму сайті програма, ініційована президентом Bring Kids Back U A. На державному рівні цим займається Міністерство національної єдності і Регіональний центр прав людини. Триває робота над Д Н К-базою для їх ідентифікації. На міжнародному рівні понад сорок країн і організацій об'єдналися у коаліцію з повернення українських дітей. Допомагає на технічному рівні програма розвитку ООН. триста чотирнадцять малюків вдалося ідентифікувати лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету. З них щонайменше двісті вісім були усиновлені чи передані під опіку. Ще шістдесят сім отримали російське громадянство. Зараз викрадені діти у двадцять одному регіоні Росії. У березні цього року Держдеп С Ш А скоротив фінансування дослідників.
Примусова депортація дітей Росією за міжнародним правом – воєнний злочин. Він підпадає під дію Женевської конвенції, Римського статуту Міжнародного кримінального суду, Конвенції ООН про права дитини, Гаазьку конвенцію про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей тощо. Втім, Росія вперто їх ігнорує. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року за викрадення українських дітлахів Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і Львової Білової, але обоє і досі не покарані. Не сприяють цьому і Сполучені Штати. У лютому Трамп ввів санкції проти суду за розслідування щодо громадян США та їх союзників, таких як Ізраїль. А вже в червні проти чотирьох його суддів через ордер на арешт ізраїльського прем'єра. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Отже, одним з найболючіших і водночас найцинічніших злочинів, які Росія вчиняє проти українців, є насильницьке вивезення наших дітей. Їх депортують, їм змінюють громадянство, російські родини всиновлюють їх під виглядом порятунку, а представники російської влади цинічно називають це гуманітарною місією. Як кваліфікується такий злочин у міжнародному праві? Які докази потрібні, аби довести факт воєнного злочину? Чи існують дієві механізми примуси, примусу Росії повернути українських дітей? І хто несе за це відповідальність? Лише держава-агресор чи також ті, хто бере участь у перевезеннях, утриманні або усиновленні? Про це сьогодні говоримо із Катериною Рашевською, юристкою Регіонального центру прав людини. Вона приєднується до нас онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Вивезення українських дітей до Росії, їхня кількість понад дев'ятнадцять з половиною тисяч. Які докази потрібні, аби кваліфікувати системне вивезення дітей до Р Ф і як воєнний злочин в міжнародних судах?
Важливо підкреслити, що таке вивезення вже було кваліфіковане як воєнний злочин, і у згаданих в сюжеті ордерах на арешт і вказано, що Путін та Львова-Білова, вони фактично знаходяться на вершині вертикалі тих людей, які примусово перемістили або ж депортували на територію Росії і навіть Білорусі українських дітей. Там це кваліфікується з дві тисячі двадцять другого року, але варто підкреслити, що все ж те саме відбувалося і після окупації Кримського півострова та частини Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому із воєнним злочином тут головне довести прив'язку до збройного конфлікту, який розпочався у зв'язку з російською агресією, і це ми можемо зробити. Але на сьогодні дуже важливо йти далі і отримати докваліфікацію таких діянь як злочину проти людяності. Там важливо продемонструвати, що всі ці дії, вони були широкомасштабними. Це стосується і кількості депортованих дітей, і так само кількості тих регіонів, з яких їх вивозили, а це і нові окуповані території, І навіть ті території, які на сьогодні вже не знаходяться під контролем росіян, наприклад, Київщина та Чернігівщина. І також потрібно продемонструвати систематичний характер таких діянь, тобто, що це не просто випадковий якийсь ексцес виконавця, а що це державна політика Російської Федерації. І на сьогодні ми також можемо це зробити, але зараз збираємо докази, аби спробувати переконати Міжнародний кримінальний суд. І врешті такі дії мають здобути історичну кваліфікацію як злочин геноциду, оскільки насильницька передача дітей з однієї захищеної групи до іншої – це не що інше, аніж цей злочин з усіх злочинів.
Пані Катерино, але так по-людськи, я коли говоримо про тих дітей, які так насправді викрадені, а від, навіть я би не назвав того вивезенням, хочу вас запитати так по-людськи. Питання дуже просте, але я думаю, відповідь є дуже складною. Чому є люди, тобто росіяни, які це роблять? Яка їх мета, щоб е, вчиняти такі злочини саме на тих, які саме себе захистити не можуть, тобто дітях?
Ви абсолютно праві, що питання досить просте, але простої відповіді на нього немає. І більше того, росіяни не переслідують якусь одну лише ціль, викрадаючи українських дітей. Ми умовно можемо розділити ці цілі на кілька стратегій, тобто це може бути короткостроковій перспективі прагнення маніпулювати Україною, в тому числі і під час всіх цих технічних консультацій, переговорного процесу, задля того, аби здобути собі певні поступки і досягнути власних національних інтересів.
Тобто, як ви кажете стратегії, я вибачаюсь, як ви кажете стратегії, тобто можемо сказати, що це просто системна робота, так як ми спостерігали за системну роботу, не знаю, концтаборів або саме ГУЛАГу в Совєтській Росії.
Це все ж те саме, що було під час Другої світової війни, коли нацисти викрадали дітей з окупованих територій. До нічого нового Російська Федерація так і не дійшла, окрім стратегії русифікації, мілітаризації та індоктринації цих дітей. Вони дещо відрізняються, але сукупний негативний вплив, труднощі з поверненням таких дітей, вони досить подібні. І тому ми маємо історичні приклади, досвід яких варто адаптувати, натягнути на український контекст і спробувати врятувати якомога більшу кількість дітей.
Ну і, власне, ми бачили цинічну реакцію росіян, коли Мединський, голова російської делегації у переговорах в Стамбулі, сказав, що це шоу для європейців і діти були не викрадені, а врятовані російськими солдатами. Як ви вважаєте, чи справді існують якісь юридичні ефективні механізми примусу Росії до повернення дітей, чи ми можемо сподіватися тільки, що це буде в рамках якихось політичних домовленостей?
Маємо розуміти, що доки діти перебувають під контролем росіян, то, власне, ефективність такого повернення і його динаміка напряму залежать від того, як Російська Федерація буде це робити. І тому, насправді, у нас залишаються методи економічного у формі санкцій, політичного тиску і так само ініціювання нових кримінальних проваджень, оскільки у дві тисячі двадцять третьому році ми спостерігали у зв'язку з ордерами на арешт деяку активізацію повернення, хоча насправді це і є державною політикою Російської Федерації не повертати, залишити цих дітей під своїм контролем і перетворити їх на громадян Російської Федерації. На сьогодні існує ціла низка ініціатив, які займаються тим, аби активізувати процес повернення, і ми маємо тисячу триста сорок сім дітей, яких вдалося репатріювати на батьківщину. Це і президентська ініціатива Bring Kids Back U A, так само Міжнародна коаліція за повернення українських дітей і держави-посередники, якими є Катар, Ватикан та Південно-Африканська Республіка. Але знову ж таки, навколо процесу повернення просто безліч російських маніпуляцій і штучно створених перешкод. І кожного разу, коли ми повертаємо одну, дві, три дитини, це просто величезна спецоперація, до реалізації якої залучені як органи влади України, так і неурядові організації, і наші міжнародні партнери. Це би не мало так відбуватися. Російська Федерація зобов'язана, якщо вона наполягає, що це був порятунок, евакуація чи будь-яка гуманітарна місія, вона зобов'язана повернути нам дітей негайно і безумовно. Але цей обов'язок, так само як і низку інших, що стосується захисту дітей як вразливої категорії населення під час збройного конфлікту, вона просто цинічно порушує.
Пані Юліо, пані Катерино, перепрошую, хочу задати питання, які є існуючі механізми Міжнародного кримінального суду і чи вони є достатніми, щоб покарати не тільки Росію, але я знаю, що і Росії допомагають інші країни в тим викраденню дітей.
Так, ви абсолютно праві, що найменше Білорусь і її офіційні особи, і так само так звані волонтери, яким є Алексій Талаєв, вони сприяють росіянам у реалізації цієї політики перевиховання шляхом розміщення дітей у спеціальних закладах, якими є табори, санаторії, так само медичні установи. Що може зробити Міжнародний кримінальний суд, до речі, який у вересні минулого року підтвердив, що має юрисдикцію щодо білоруських високопосадовців, так це спробувати, по-перше, вибратися із інституційної кризи, в яку він потрапив. І проблема тут навіть не тільки у санкціях Сполучених Штатів Америки, які були накладені на низку представників Міжнародного кримінального суду, але й так само в тому, що навіть держави-члени, вони намагаються підірвати його авторитет і авторитет його рішень, не виконуючи ордери на арешт. І це не тільки Монголія в контексті Путіна, це так само Італія в контексті лівійського генерала, намагаючись вийти із суду і роблячи навколо цього одіозні заяви, як то Угорщина, або ж, наприклад, намагаючись покликати інших осіб, які мають ордери на арешт, на офіційні заходи, наївно сподіваючись, що це ніяк не вплине на розслідування ситуації в Україні. А це все має свій негативний ефект. На жаль, уже протягом року, двадцять п'ятого червня виповниться рівно рік, як було не видано жодного ордеру на арешт, що стосується розслідування ситуації в Україні. А кількість російських злочинів тут, і не тільки проти дітей, вона постійно зростає. І, на жаль, ми спостерігаємо протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року навіть активізацію російського насильства проти українського цивільного населення. І тому зараз дуже важливо, щоб Міжнародний кримінальний суд вкотре якоюсь максимально такою потужною дією, я не знаю, що це може бути, але підтвердив свою валідність, зберіг свій авторитет і знову ж таки почав більш активно звертати увагу на тих осіб, які затримують повернення українських дітей, їх перевиховують і мілітаризують. Такі дії варто визнати злочином проти людяності, і це буде досить е, такий е, демонстративний сигнал для держави-агресора і для її представників, аби зменшити, хоча б, я вже не говорю зупинити, не настільки романтично налаштована, але хоча б зменшити весь цей спектр порушень.
Дякую. Дякуємо за розмову.
Дякую, пані.
Нагадаю, розмовляли з Катериною Рашевською, юристкою регіонального центру прав людини.